Що жах. Іду, я вирішила зробити перетрубацію оцього мого куточка. Ось у мене розкололась ваза, я хотіла зробити деякий декор, а вона розкололась. Тепер, мабуть, викину. Ось чому я не люблю цемент. Бетонні вироби. Бачите, скільки він простояв? Ну, роки чотири, мабуть. І ось сиплеться. Ось все. Не хочу я його. І викинути шкода. Винесу за паркан. У мене там сукуленти, опунція. Ось що я хочу ще показати. Ну, тут у мене молодилка. Ви подивіться на ці молодила. Ну, це не молодила, а скарб. Гляньте. Ну і, звичайно, крістата, мій улюблений. Мій улюблений седум крістата. Взагалі, поза конкуренцією. Ось треба досипати землі. Бачите, корінці треба обов'язково досипати. Або пісочку, або камінчиками закласти. Ну, скоріше всього, треба... Зламалася гілочка. Так, і ще я хотіла показати дуби. Ви подивіться на ці дуби. Це мій дубовий гай. Це я колись захоп... Не колись, я й зараз захоплююся бонсаєм. Але я боялась у зовсім мілку посудину їх висаджувати, тому що, ну, це ж рослина. І я не бонсаїстка, на жаль. Я захоплююся цим мистецтвом, але я вам скажу, що це дуже складне мистецтво. Я його не пізнала і, щоб не бути смішною, ну, в цій галузі я вирішила, ну, там, наш, наприклад, декор, якщо я роблю в своєму садочку, це я розумію, це кумедно, це смішно, це іронічно навіть деколи. Але в цьому мистецтві я не хочу бути смішною, тож я не займаюся бонсаєм. Так ось, подивіться, яке листя. І подивіться на цей лист і на цей лист. Ось. Вони різні, бачите? Цей великий такий дебелий листок. Ось я думаю, куди його поставити, щоб він був на виду, бо він у мене стояв отут у куточку, ось де горщики тепер стоять, мисочки з молодилами. Отут магонію я підв'язала, щоб вона... Я її закрутила, ну, як завжди, я люблю закручувати. Я її закрутила, бо мені здається, це цікаво. Вона вже ягідки он пускає, але ягідки ядовиті у неї. Ось, пуаро мій тут, і мегре мій тут. Ой,